Мета цього, тобто на сьогоднішній день, наскільки я розумію, відбудеться зустріч з генсеком НАТО, відбудеться зустріч з Урсулою фон дер Ляєном і Коштою, президентом Єврокомісії, президентом Євроради. Але я хочу виміряти ефективність не зустрічами. Я хочу вимірювати ефективність досягнутими домовленостями. Ми маємо величезний ризик. І я дуже хотів би помилятися, що в підсумкових документах саміту НАТО буде і про збільшення відсотку фінансування оборонних видатків країн-членів НАТО. Але мені дуже не вистачає того, чого я запропонував на саміті Європейської народної партії, тоді ще мене випускали, і ми провели це в кінцеве рішення. 0,25% загального ВВП країн НАТО спрямовано на оборонні спроможності України. І нарешті сьогодні вперше я почув це від Зеленського. Те, що ми говорили ще з 23-го року.
А як змінити підходи тоді Трампа взагалі до російсько-української кризи? Ну, з симпатіями, антипатіями ми розібралися, але сам підхід він очевидний. Трамп хоче припинення вогню і перемовин на тлі цього припинення вогню. Путін йому це не дає.
Я не погоджуюсь з цим.
Що далі робити?
Не треба спрощувати Трампа. Не треба казати, що от там, ви ж пам'ятаєте, у нас це було скрізь, що от Трамп пропутінський і проросійський американський президент. Ну це не так. І це кажуть ті, хто зацікавлений в зіпсуванні україно-американських стосунків і навпаки підвищенню градусу. Це є ті, хто сприймає міжнародну політику в форматі шоу 95-го кварталу. Це тотальна некомпетентність. Бо Трамп не є проукраїнський президент. От Байден був проукраїнським президентом, а Трамп ні. Але Трамп точно не є проросійським президентом, і мої приклади по Сірії, по Ірану і по іншому є переконливим доказом цього. Ми програємо війну за Трампа. І це не менш важливо, ніж наші неуспіхи на фронті. І зараз, коли ми треба знайти, представити і переконливо довести інтерес Сполучених Штатів Америки і особисто Трампа в підтримці України. А як ви зможете це довести, якщо не відбувається зустріч, якщо ви це поручили виключно Єрмаку? От я вам наведу, якщо дозволите одну хвилину, наведу низку ініціатив. Я ще раз наголошую, ми не просто критикуємо, а ми даємо правильні вимоги, які треба, щоб